Вітаю всіх! І так, я таки хочу зробити деякі моменти на тему свята. Таке Михайлове чудо, прикольне свято. Дуже. Сьогодні такий день чудес. І так, давайте. Я зроблю психологічно. Колоду візьму. Так, Михайлове чудо. На що звернути сьогодні увагу? Михайлове чудо. На що сьогодні нам звернути увагу? Для себе беру перше. М-м. Дивіться, досягайте вершин. Ідіть по визначеному шляху, і ви досягнете своїх вершин, які ви хочете. Дивіться, яка краса. Друге. Дивіться. Хмари над вами. Навкруги краса, світло. Питання в тому, навіщо ви цю хмару над собою тримаєте. Відпустіть її. Дивіться, що людина. Вона скрутилася під зонтиком, все, сижу, не можу. Я не можу покинути це, не можу. Я не бачу, що мені зробити. Зробіть крок вперед. Зробіть його, не бійтесь. І ви побачите це світло в кінці тунелю. Третє у нас що? Дивіться, а це вже, знаєте, пишіть свою історію життя. Не бійтесь, пишіть. Своє життя пишіть. Ви же автор свого життя, не хтось. Робіть це. У нас завжди є стереотипи, хто щось сказав, хто щось почув. А треба робити своє і нікого не слухати. Зовсім нікого. О, люблю цю карту. Вона випадає останнім часом постійно. А оце вже фільтруйте новини. Не все таке хороше, де вид красивий, класний, а всередині, вибачте, гнилий негатив. Це вам так. Просто фільтруйте все, не все діамант, що блистить. І тут треба добре думати, що ви берете, що ви робите і що вам дають. Ось на це звертайте увагу. Для актуально просто капець після останніх розкладів. Далі. Ну і що тут сказати? Якість нашого суспільства не дозволяє бути щирим і іскреннім, тому, знаєте, маска для кожного із ситуації своя. Ми боїмось відкрити себе. Так що я хочу сказати? Відкривайте себе там, де вас почують і побачать. І не всім, і не кожному, і не завжди треба себе відкривати. Бо є люди, які заздрять, які несуть негатив, і які вас просто не розуміють і не хочуть чути. Навіщо це робити? Не витрачайте свої сили там, де це не потрібно.
І просто, якщо немає бажання відкриватись, не робіть цього. Просто не робіть. Не завжди це потрібно. Знаєте, класний такий розклад вийшов. Приємний, цікавий. І я сподіваюся, що я таких буду робити більше. І ми не будемо зациклюватись на всякому бредятині. І все буде добре. Щоб ви розуміли. Давайте переходити вже на позитивні розклади, такі цікаві, психологічні, там, розумові, розумні, а не оці панічні. Набридло. Знаєте, набридло. Я хочу життя, подальшого життя. Ось так.